Nintendo D S – одна із найкращих портативних консолей, які коли-небудь з'являлися. Найцікавіше те, що такою вона була ледь не від самого початку свого запуску і аж до завершення виробництва. У дві тисячі четвертому році, за кілька днів до релізу, вже було передзамовлене три мільйони пристроїв з урахуванням того, що Nintendo на момент запуску виробили всього-навсього один мільйон для США та Японії. Це призвело до того, що Nintendo швидко довелося збирати нову виробничу фабрику і надолуджувати кількість. На протязі усього свого циклу існування консоль постійно радувала гравців якісними іграми, а тих, хто від ігор далекий, консоль набула популярності як невеликий кишеньковий органайзер із доступом в інтернет по Wi-Fi. Так, вона також була першою консолью Nintendo, яка мала цю технологію. Наразі за Nintendo D S зареєстрований рекорд у сто п'ятдесят чотири мільйони пристроїв, що поступається лише ста п'ятдесяти п'яти мільйонам пі ес два. Ну а ще також вона масово повпливала на популяризацію технології тачскрін, яку ми власне використовуємо повсякчас у своїх телефонах.